Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у відео покажу два способи, як швидко та смачно заготовити малину на зиму. Приготуємо спершу джем з желфіксом, він виходить дуже смачний, густий та ароматний. Дуже легко готувати без зайвої метушні. Малину промити під проточною водою. Якщо малина у вас домашня, то цей етап можна сміливо пропустити. Подрібнити малину за допомогою блендера. Якщо ви хочете, щоб джем був без кісточок, тоді додатково потрібно малину перетерти через дрібне сито. Далі беремо пакетик желфіксу, у мене в пропорції один до одного. Висипаємо у невелику мисочку та додаємо дві столові ложки цукру від загальної кількості. Робимо це для того, щоб у джемі пектин не збився у кульки. Всипаємо желфікс до малини та все гарненько перемішуємо. Кладемо на помірний вогонь та постійно помішуючи доводимо до кипіння. Додаємо цукор, що залишився, та знову постійно помішуючи доводимо до кипіння. Як закипить, варимо три хвилини, не більше і не менше. Далі готовий джем, ще гарячий, розливаємо по сухих стерилізованих банках. Герметично закриваємо кришками та перевертаємо догори дном. Такий джем чудово зберігається в квартирі, але після відкриття банки обов'язково зберігаємо в холодильнику. Далі приготуємо малинове варення. Ось такий дуже гарний насичений колір. Готується воно дуже просто також, а виходить досить густе. Малину подрібнити за допомогою блендера або товкачкою для пюре. Для приготування нам потрібна каструля чи сковорода з товстим дном. Кладемо на помірний вогонь та доводимо до кипіння. Як закипить, всипаємо цукор.
Перемішуємо та варимо десять хвилин на середньому вогні. Періодично помішуємо та знімаємо піну, яка буде утворюватися в процесі кипіння. В кінці додаємо лимонну кислоту та варимо ще дві-три хвилини. Знімаємо з вогню та ще гаряче варення переливаємо у сухі стерилізовані банки. Гаряче варення дуже рідке, тому можна скористатися лійкою для зручності. Герметично закриваємо кришками, перевертаємо догори дном та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. І тільки тоді варення повністю загусне. Надіюсь, рецепти вам будуть корисні, так як особисто я цього року намагаюся нічого не заморожувати. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.